Що, ловлю флешбеки. Рік тому, два роки тому, три роки тому. Восьма ранку. Дубно. Дай Боже щастя. Шановне панство, дорога родина і просто брати і сестри в осідлі. Берем двісті. Від Рівненського клубу «RIVELO». дві тисячі двадцять чотири. А ось і Саша. З Сашею бачимося рівно, рівно раз у рік.
Настроение боевое.
Але які то приємні теплі спогади. Лямпові.
Ну що, народ?
Сьогодні у нас така невеличка банда з трьох чоловік, так? Народ покаже вам, який в Саші вельчик. Йолки-палки.
А?
Оце апарат, да?
Прийшлось. Прийшлось, каже, да?
А ну подивіться, шановне панство, дорога родина. Ви таке бачили? Апарат за ціною машини. Ну, але ж клас, все на гідрі. Бомбезно. Саша, вітання щире. Я таки за вас радий, капець, чесно.
Саша просто він е, на стиль, стиль. Я просто дивлюся на нього і, і радуюсь, ти розумієш? Ні, ні, чесне слово, що...
То саме, чи таке щиро, щиро, щиросердечний.
Ні, то без, без п***ки, Саша, правда, да.
Так.
Ні, тому що це ну, все класно, я так не можу себе, я, я такий, знаєш, селюк.
Зараз, док, дві секунди, я ще.
Ай, з ким ми так ще посміємося, а?
Обережно.
Скажи, ну що, друзі, що там, загрузив?
Зараз, зараз, док, ще гружу, гружу, гружу.
Добре. Да?
Да.
сім нуль вісім.
Ну що, ось і починається наша захоплююча пригода стежками бревету з історичною назвою князів Острозьких. Вирушаємо з міста Дубно, по трасі на місто Рівне, потім з Здолбунів, Острог, Шумськ, Кременець і закриваємо коло в Дубно. Погода нам сьогодні сприяє прекрасно.
На долині туман, на долину упав. Що, скоро будемо виїжджати на трасу Дубно-Рівне. Це ж київська траса, Київ-Чоп. Ну і все, понеслося. Дай Боже. Рушив поїзд далеку дорогу. Мій улюблений спуск. Що, перший серйозний горб взяли. Кажу, перший серйозний горб взяли.
Ага, хіба ти го?
Горбачок.
Так, розминочка.
Що ми вже в Рівненській області. Поки все добре. Пхнем.
Рівненська об'їзна. З лівої сторони обабіч місто Рівне. Минає місто Рівне. Рухаємося зараз праворуч з Здолбунів на Острог.
Ніна!
Я перестрілися на об'їзній з Ігорком, зараз буде нас доганяти. Поїдемо четвірочку вже. Ха-ха, класно. Кажу, Ігор, дежавю.
Ага, добрий день.
Флешбеки з минулого року. Рік двадцять четвертий, а склад той самий.
Та я щось подивився, я вже не встигав до всіх. І думаю, та ну їх нафіг, а ви то десь маєте бути на підході.
Та да, ми собі так раз стартували в районі сьомої.
І я так.
Так що пакуємо, сідайте.
І я так думаю, що я буду напрягатися.
Дай Бог щастя, які люди.
Девочка Аліна! І не болять коліна! Девочки повинні бути такі велосипед, бачите, красивий.
Зараз п'ятдесят кілометрів на одометрі, середня двадцять вісім і п'ять. Летимо як дурні, як ненормальні того разу, того року. Бог смійтеся! О, нормально. Ми вже в Острогу. вісімдесятий кілометр, середня двадцять дев'ять. Пакуємо як зварйовані, чесно. Я в шоку. Ну, поки є можливість, хороша дорога, треба навести за час. Бо потім Бог його знає, як буде. Кажуть, дорога ще гірша, ніж минулоріч. Побачимо. Буде хардкор.
Але звідси гарний краєвид, не знаю, камера навряд чи побачить. На всю Хмельницьку область, на все Поділля.
Заставили. Так, ну що, хлопці, К Т один.
Четвертий раз біля тої споруди і ніяк не можу нею налюбуватися по-людськи. От, це Острозький замок.
Робили колись ці.
Правда?
Угу.
Док, ви як?
Я, бляха-муха, хочу додати, але боюсь, що ви здохнете.
Ні, ні, не треба, не, не треба додавати. Нормально, нормально.
Ігор, давай, ну.
двадцять вісім і шість середня зафіксувалася наша середня швидкість. Зараз буде ділянка heavy metal, так як ми любимо. Туди праворуч, док.
Нам ліворуч.
А що там є?
Прямо і праворуч це сто миль.
Ага.
Там монастир дуже, не монастир, там це, палац, да.
Це да, це, ну, палац.
Да, там така вежа одна і пару мурів. А ми з Сашою були там.
То та Луцька вежа чи як?
Ні, ні, це, це Новомалин.
Це но, село Новомалин.
Новомалинський.
Ага.
І там є такий, ну дуже красивий цей. Ну вежа красива, вона така. Навіть не, не знати в якому стилі, в якомусь турецькому, ні?
Там все щось.
Ну щось таке.
Не знаю, ну єдине, що збереглось так дуже гарно, да.
Я кажу, ми проїжджаємо такі рекреаційні місця.
Ну там ще трохи вал.
Треба сюди буде неодмінно якось проїхати з сім'єю.
Так, тут, тут на МТБшці ми катаємося.
Ха-ха, це то зрозуміло, так.
В цих лісах, тут, тут місця просто офігенні.
Да, да.
Пішов хардкор.
Ну все, да, давай.
Все, як ми любимо, починається страждання. Плюс болото.
Дока загубили.
Хто на ямах підстав.
Док на ямах боїться їхати швидко. Ма...
Резина в нього тоненька.
Він, він має фобію.
двадцять п'ять.
<laughs> Та в мене теж двадцять п'ятка. Він просто має фобію, він боїться ям. Я знаю, що док мені раз казав. Так. Хмельницька область. То у нас дев'яносто кілометрів. Бревет посередньо двадцять вісім і два. Поки летом добре.
Саме пробігав трошки пробігти, молодець.
Рандонерський пес.
Ігор, давай.
Вона за соточка на підході.
Да.
Що то вігра кабанушка вилетіла, да?
Да, щось таке.
Що він там петляє?
Угу.
Знайшов? Знайшов.
Людина хоче їхати, то їй до сраки та дорога.
Але ж тут красива та дорога.
То не всі дорога п'ять середньо.
Да, да.
Кажу, романтичний шлях. Яка там гарна погодка суперова. Нам сьогодні сприяє. Все-таки, коли ви маєте можливість вибрати день, коли є така можливість, мається на увазі, краще її використовувати. Просто радість і щастя отримуєш від ділянки. Дока, гасло, рандонер повинен страждати, не працює в таких моментах. Насолода. Ах. І тут забуті локації. То як тунель кохання в Рівному. Наподобі того. Соточка вийшла три сорок два.
Да.
Минулого року було три сорок п'ять.
О!
Ви уявіть собі.
Стабільність — це ознака класу.
Та, десь так. Але ви мали з'їсти банан.
Я вже з'їв банан. Але зараз з'їм ще один.
Ну, зараховано, окей. Що, на сто кілометрів у нас середня зафіксувалося двадцять сім і шість. Доволі непогано, зважаючи на такі геть кепські ділянки дороги, які треба було об'їжджати. То зараз, чесно кажучи, тут поза сто кілометрів дорога досить непогана. Досить хороша, нема жодної ямки. Але від острога до тої сотні реально були такі моменти, що треба було дуже пильнувати. А тут от супер, дорожка прекрасна. От зараз покажу на камеру.
Чудесний асфальт такого радянського типу. Трактор в поле виїхав орати! І участковий свій мотоцикл поладнав! А мені так хочеться співати! Бо холера сотню вже влатав! Юху!
Дивися, львівська двохсотка, жовта. Це Богдан. Він музикант, але якогось милого, якогось милого їде на велосипеді.
Everybody, I, I am Bedzu. I love you cycling sport. Сураж. Заїхали в Тернопільську область.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Шумськ. До речі, має шум, шумська підписника пан Микола. Вітання щирі передаю. Ага. Ми якраз на Шумщині. Да. сто двадцять кілометрів бревету. Середня двадцять сім. Так, трошки легше стало. Минулого року було гірше тут. На колесі всі їдемо, бабулі. Пелотон. Всі на колесо сіли.
Сіли на колесо, отак, отак і, отак і їдуть
Нормально.
за допомогою когось.
Цьогоріч теж в Шумськ не заїжджали, минулого його по об'їзні. До Новоставу, що нам залишається дев'ять кілометрів до джерела. Будемо, певно, воду набирати, бо просох страшно. Трішки я виснажився, чесно кажучи. І немає ще доброї бази. Треба ще катати. Щось ті горбаки мене трошки втомили. Саша десь відпав, ззаді не знаю, де він. Біля Новоставу, біля ка пе його зачекаємо. Новостав ка пе. Покаталися трошки, да, док? По тих горбаках. Є трошки.
Ну, тут ще зараз трошки буде таке.
Та, то зараз буде підйомчик такий нормальний.
Не видно. Їм ще одного цитруса.
Бетафюл.
Олексійчук написав, що ми гарна компанія.
Не гарно?
Гарно. Ось тут вода, ми тебе поставили і ти поїхав.
Так. Пам'ятаєте, так ми ще по страві, от, типа, якщо ви ще кажете, Саша вже приїхав. п'ятнадцять хвилин після нас.
Ну що, тут багато не набереш на сто
Так.
Да, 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 да.
кілометрах. Як би ти не хотів,
Скільки ти тут набереш, да.
Ми
це треба там.
Треба вже добре
дерли.
Ну.
лупашити.
Ми дерли с**ки так добряче, Саша собі в своєму темпі п'ятнадцять хвилин різниця.
Була різниця два-три кілометри в час, ну то що?
Ну то що, це фігня, типу, три години їхати, скільки там, шість кілометрів
Так.
Ну, п'ятнадцять хвилин.
виграєш. <laughs> Ну, <laughs> ти що, це, це ні про що.
п'ятнадцять хвилин.
А напихаєшся так, що потім будеш три дня відходити.
Вас знімає прихована камера. Це ти вин... винницький бляха злодій.
Поплавок. ка пе Новостав.
Зараз буде тут вони спустили ті ставки чи що, не знаю.
Та, щось нема води.
Води нема, да, вони посікали.
Ну. Але тут такі заброшки цікаві. О, страшно.
А, повикривали, бачу.
Дамба. Минуле Новостав, рухаємося по треку на Кременець. О, трошки перепочили, перевели подих. Фух, легше стало. Попили водички. Пхнем потихеньку. Зараз буде горбак серйозний. Будемо зараз трошки страждати. Рухаємося в сторону Кременця. Тут такий скучний цей відрізок шляху. До фінішу нам залишається ще шістдесят кілометрів. Фух. Я вже такий укатаний, що просто капець. Форма втрачена геть. Ігорик вирішив їхати своїм темпом, але не сильно від нас відірвався. Ну, Ігор перед нами десь метрів вісімсот їде.
Да, десь так.
Розслабон. Коротше, народ укатався я. Якби не док, ханаба мені була. І мене тупо на колесо волочить вже кілометрів двадцять п'ять. Дякую вам, док, що я скажу.
Рандона повинен страждати.
Дай Боже щастя, здоров'я!
Дай Боже щастя! Дальше. Отак їде, бомба.
Боже, люди, яка тут краса.
Скажи.
Просто, це просто неймовірно щось. Дивіться, який каньйон. Яка ж благодать. Звідси видно Бону, замок Кременецький. Не знаю, камера, напевно, не побачить.
Вон, вон, а бачиш?
А та. Потім на монтажі, можливо, притягну сюди його. Вон воно. Гарний так. На горбочку.
Славнозвісний Кременецький даунхіл. Минули Кременець, рухаємося в сторону Дубно.
сто сімдесят п'ять, так? Вас вітає мальовнича Рівенщина!
Ого-го-го! Радісні бачити ті таблички, чесно. Анемони розцвітають. Так гарно в лісі зараз. Краса неземна. Аж око милує. Наскільки сильно укатано, наскільки ті красоти тобі. О, смига! Смига! Наскільки ті красоти тобі допомагають. Ах, боже, як тут гарно. Ну що, видно вже Дубно на горизонті. Як то приємно. Таки удвох з доком ми закінчуємо той трек. Фух. Покатався капець. Як слон. Така довгожданна та табличка. Дубно. Що в бреветах, в рандонерстві найцінніше? Найтепліше, наймиліше любов'ю і серцю, то є фініш. двісті, що? Та, двісті рівно. Тепер залишається заїхати на фініш. Це правилами обов'язково. двадцять шість середня вийшла на двісті.
Ну що, вітаю. Хороший бреветець.
Просто фірма. Да, я окатався сьогодні, чесно. Якби не док, я би хрін так проїхав з таким часом. Відверто кажу, щиро заявляю. Йдемо, беремо по одній піці, як мінімум. Так, ну що, шановне панство, дорога родина і просто брати і браття і сестри в оседлі. Закінчили ми ту атракцію. Закінчили доволі непогано. Ну, я думаю, що левову частку слів скаже док, так йому пасує як організатору, як людині, елітарному рандонеру. Він скаже то все як, як найкраще.
От не люблю я цих цього пафосу, да.
Того пафосу дурного. <laughs> І скорі дає. Я запікаю.
Проїхали черговий бревет, проїхали е, Я навіть не, не знаю, як сказати. Я завжди казав, що е, ідеальний час для проходження бревету – це від восьми до дев'яти годин. Швидше, ніж вісім, це зашвидко, довше, ніж дев'ять, це задовго.
Це довго, так.
<laughs> Я скажу, що навіть не важливо, з яким ви часом проїхали, тому що той, хто проїхав його за вісім годин, і той, хто за тринадцять проїхали, вони проїхали.
Фактично. Ключова фраза «проїхали».
Проїхали, так.
Так, фактично так.
Тобто, ну,
Ключова фраза «проїхали».
тобто це значення не має. Ви е, приймаєте участь, е, отримуєте задоволення від катання.
Ну що, так. Підписуйтеся на канал, найголовніше, ставте лайки. То, що називає перший пішов. дві тисячі двадцять чотири. Ну що, док, дай Боже.
Ну, дай Боже.